Добрий день, канал Техніка Поля знову в ефірі. Ведемо свій е, відеоматеріал з чудового торгівельного майданчика від компанії «Агродім-центр», де великий асортимент сільськогосподарської техніки та запчастин. Заїжджайте, дзвоніть, замовляйте. Е, під даним відео буде посилання на сайт компанії «Агродім-центр». В даний момент хочемо зробити відеоогляд на культиватор просапного типу ка ер ен п'ять і шість з підживлюючим пристроєм та транспортним пристроєм. Асортимент великий, вибір різноманітний, є класичні, є сухі добрива, рідкі. В даний момент представляємо ось цей культиватор для відеоогляду. Чим він відрізняється від інших, пробіжимося по характеристикам. Ну і покажу, як він зроблений міцно, крепко і довговічно. Вага даного культиватору складає дев'ятсот п'ятдесят кілограмів. Потужність трактора повинна бути від вісімдесяти двох кінських сил. Габаритні розміри даного агрегату. Довжина шість тисяч п'ятсот міліметрів, ширина дві тисячі сто міліметрів і висота тисяча сімсот міліметрів. Агрегат навісний, має ось такого плана замок навіски, дуже міцний, зроблений на віка. Такі скоби, які присоединяються до бруса. Брус іде сто сорок на сто сорок класичний. Продуктивність даного агрегату п'ять і шість гектара на годину. Ширина обробітку п'ять і шість. Обробляє він вісім рядків. Секції на ньому знаходяться дев'ять штук. Ідуть вони всі з робочими органами. В даний момент вони зняті, лежать на складі в зіпі, а так при придбанні даного агрегату вони комплектуються. Ліва, права бритва і лапа. Ширина міжряддя даного агрегату складає сімдесят п'ять сантиметрів. Норма висіву добрив від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів. Ось так виглядає токовий редуктор. Шестерні міцні, стальні. Трошки цеп поржавів, але він дуже працює. Ось навіть можна покрутити колесо дуже плавно.
Ось такого плану. Колесо використовується шість і п'ять на вісімдесят Grand Tour, виробництво Germany. Також секція, не, саме колесо зроблено бандаж м'ягенький. Ось бачите, якщо буде земля налипати, так вона і буде з нього і спадати. Секція складається з двох планок. Товщина планки тринадцять міліметрів з такою перемичкою. Тут товщина нуль вісім міліметрів. Також, чим відрізняється від інших, є страховочний ось такий маленький болтик з, з цієї сторони і з іншої. Якщо колесо злітає, ви його не загубите, воно буде на секції. Це дуже така опція, дуже корисна і зекономить вам гроші і час на пошуки даного колеса. Робоча швидкість складає від п'яти до десяти кілометрів на годину, глибина обробітку від шести до шістнадцяти сантиметрів. Товщина гряділя, ось він так знаходиться тут, товщина гряділя дванадцять міліметрів. Встановлений з одної сторони, так і з іншої підшип, два підшипника, підшипник модель триста четвертий. І тут використовується товстостінна труба. Іде такий цепок страховочний, винт регулювання дуже міцний. Також встановлені бункера, ємкість кожного з бункерів сорок вісім літрів. Сумарна об'єм, сумарний об'єм по літражу добрив триста вісімдесят чотири літра. Також банки зроблені з поліетилену, дуже гибкі. Ось так вони гнуться. Бачите, вони витримують високі температури, а також і низькі. Сам шнек використовується пружина, як на супенках старих. Довговічна, працює практично вічно, не треба не міняти. Ось так виглядає з'єднання. Також транспортний пристрій комплектується, колеса переставляються. Агрегат є по наявності. Дзвоніть, пишіть, приїжджайте до нас, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і стаємо до праці.